Всім доброго дня! Сьогодні в нас, у нас тема, е, як я варив оцей е, апарат, <clears throat> самогонний апарат, який, звісно, давно, давно я собирався. Ну, електроди, звісно, нержавейка, е, проблема. Ну, не проблема, ну, е, купляв я їх завжди на базарі поштучно, по двадцять п'ять, по тридцять гривень. О, на даний момент е, я, мені подарили пачку електродів Моноліт. Моноліт. От я ними варив і потім чуть-чуть подробніше вам розкажу. Ну, розкажу, як я варив е, е, рутиловими електродами, сармайтом варив. От. Ну, чугунними я не варив, у мене ще там є робота. Зараз я вам розкажу. Так. Це в мене четверка електроди. Я їх е, використовую тільки там, де треба великий, е, великий толстый, толстый слой поставити, наложити хорошо. Е, От я четверкою, четверку використовую. Номер, номер еле- електрода чотириста двадцять. От. От. От мене, в мене дві пачки є. А остальне вару троєчкою монолітом. От. Тільки в мене запас, запас є електродів. Тому що я постійно, постійно щось, щось роблю. Щось роблю, щось вару. Тут же спалив трохи. Тут, тут половина. Такі електроди Плазматек. О. От постійно я варю. Тут в мене рутилові. Я розкажу, як я ними варив. І е, сармайтові електроди. О, тут в мене другої фірми МАК. О, тут теж Реде, или що там, дві пачки є. І хороші люди мені підігнали, підігнали ще такі електроди алюмінієві. Алюмінієві американські електроди, якими я, звісно, ще не варив. О, красота! Ну, запечатаний, я їх держу в котельні возле котла. Електроди. Електроди, получается три і два. три і два. Не чиста троєчка. Так, зараз, зараз підемо. Основна в мене робота це на полі. На полі, на якому я працюю, а коли свободне время, я собі вару, кузня, кую. Ну, в общем, багато я роботи зробив. А на полі, щоб працювати, треба коня мати. <laughs> От я зробив коня, зараз я вам все покажу. От наш конь.
А йому вже двадцять два роки. двадцять два роки, який служить правдою, вірою, правдою мені, і мене не підводить. Хороша, хороша получилася конструкція. Е, е, з великим запасом мощності і з великим запасом прочності. Все, все капітально, все, все поварено, все капітально зроблено. Ну, ковш, ковш з технічної нержавейки. Ну тут, тут я варив, які були електроди, не дивився на шов, чи вони плохо варять, чи, <laughs> чи хорошо варив, варив, тому що треба було його, все це до, до кучі, ці куски, це все треба було його приварити. Ну, получився хороший такий ковшик, о, хороший трактор. Е, на цей трактор я зробив тринадцять або дванадцять найменувань інвентаря. Ви представте, скільки було спалено електродів, <laughs> скільки, скільки роботи. Е, все це є у мене на сторінці, можна заходити і дивитися. От е, оприскуватель, який я переробив. Єдине, що я купив е, для цього трактора, це оприскуватель. От, був там, от бачок там видно, жовтий, жовтий бачок. От. Перевернувся, перевернувся оприскуватель і синій камінь, бордовська жидкость витекла. І все, він лопнув, і я беру сто літрів, і прийшлося мені його переварити. Получилося то, що е, оприскуватель на чотириста літрів, і плюс ще сто кілограм, наверно, важить, може й більше, більше е, цей оприскуватель. І він не міг відірвати від землі полтони, трактор не міг відірвати. Ну, зробив я йому ззаду колеса, тут фаркоп такий. І оприскування їду, геляки не убрав, тому що е, погода була нормальна, треба швидко бризати. І веток нагортає під оприскуватель, і він брик, перевернувся, і все, на цьому робота закінчилась. От, що я зробив? Пере... Переварив, зараз я вам покажу. Удлінив, удлінив длінший рычаг на, сан... на сантиметра чотири. І зараз він піднімає шістсот, шістсот кілограм без проблем. Ага, така техніка. Так, оприскуватель.
Нержавейка. Знайшов я в, в черметі, в черметі бочку, мені товариш підігнав на триста літрів. Ну, вона була порізана. Тут з цієї сторони, з цієї сторони одна е, ця сторона була вирізана, от, оскільки. Ну нічого, я її. А, коротше, це бочка ще в шістдесяті, сімдесяті года. Вішались вони по бокам на білоруси і вносили, вносили під цукровий буряк аміак. О, ну вони вже, вже давно ця е, та, те, технологія вже ушла. О, бочка появилася в черметі. Ну, порізана, я її е, купив там і розрізаю її пополам. І вставляю такі вставки тут. От по кругу. Это по, по двадцять сантиметрів, наверное. І вздовж по кругу такий пояс. Пояс, і тут, тут обваривши таку бокову штуку, торець зробив, приварив горловину. Жінка навіть пожертвувала від каструлі, викинула каструлю, каже, на буде кришка в тебе. О, хороша кришка. О, получилося. О, варив, варив, звісно, не знав, що ну, це, це було років, може, десять. О, опять же, купляв ці електроди поштучно. Поштучно, переплачував великі гроші, звісно, якщо посчитати, посчитати по двадцять п'ять, по тридцять гривень, бо купляв там, там. О, та лучше, звісно, вже купити моноліта, моноліта пачку цілу і, і не будеш переплачуватися, і набагато зекономиш денег, чим куплять поштучно. А варять, варять не хуже, не хуже імпортних. Так що йдемо далі. Тут, тут у нас ще є бур, от, і бульдозер є. Бульдозер, звісно, я його трохи весною погнув на пеньках. Ну нічого, треба молот вирівняти його. Це, це стільки, стільки роботи, стільки сварки, і все мощне таке, все приварене, все капітально. Так що я, якщо я скажу, що я не вчився ніде на сварщика, не професіональний сварщик, як говориться, самоучка. <laughs> Ну, ну варю вже років тридцять, мабуть. В общем, багато я роботи зробив.
Ну, зробив дитячу, дитячу площадку, внуки вже повиростали. І стоїть площадка, скільки от, подивіться, скільки нержавейки на цю скатну доску, <laughs> скільки можна було чогось зварити хорошого. Ну і що, правнукам буде. Ой, тут кузня, кузні займаюся теж. От робота, теж сварка. Ну, як говориться, вару для себе, для сім'ї, <laughs> для душі і своє задоволення. Так. Такий уголок сварив теж. Звісно, використовую. В общем, вару, вару тут хорошими електродами, монолітом, там, де, де треба, щоб був красивий і якісний шов. От. Якщо подивитися, то тут, тут взагалі ні, нічого не видно, що, що і варилося. О. Так же, так же ці всі елементи, все, все приварюю, воно красиво виходить. Так, зробив цей, цей такий стіл. Я вже там розказував про стіл. Цей стіл важить сто сорок кілограм. сто сорок кілограм. Ці стільниці, стільниці я, я привіз з Вінниччини. Є таке місто Ямпіль. О, там, там роблять такі, такі всякі, всякі ті, як говориться, багато чого вони там виробляють, і, і бруківку, і такі, і колони. Ну, в общем, це звідти було привезено з Вінниччини. Цьому столу, столу вже, вже шість років. І головне, що камінь, камінь, його шліфануть і пропітати пропіткою. І стоїть на морозі, мороз, вода, і нічого його не рве. Природний камінь, ну, звісно, тяжеловатий, але нам його на плечах не носити, він стоїть. Вот. І шість років і ще ніяких, ніяких проблем з ним не було. Так. У мене ще, ще є маленька робота. Маленька робота, хочу показати, як. Так. Теж робота така, така робота, чугун тут був. Чугун, звісно, якщо б знав електроди такі, можна було б і чугуном поварити. Ну, варив, варив нержавейкою і наматував проволоку. Ну і що, все держиться, все красиво. О.
Зараз я хочу чуть позже покажу. Хочу зробити ще один цвітник, подставку, подставку для цвітка. О, і там я використаю вже е, чугунні електроди і покажу, як вони варять. Бо в мене конструкція буде з, з чугуна. Зараз покажу, що я хочу ще з нержавейки зробити. Куплю, звісно, ще, ще пачку електродів. Бо в мене вже все закінчилося, нема. От е, дистилятор. Що я з нього хочу зробити? Подарили мені діти подарок, бочку дубову. Ну, вже стоїть вона четвертий рік. <laughs> Я її ще, ще, як говориться, не примінив, в, в роботі не була. Тому що хочу вставити цю нержавейку. Щас, щас принесу. От наш подарок. Він вже стоїть з двадцятого року. Діти подарили, і мені треба його, його якось зробити. Я не хочу заливати. Заливати сюди хороший матеріал. Я роблю, роблю хороший, конечно, матеріал. Я вам потім покажу з персика хороша, хороша самогоночка для себе, для себе, для сім'ї, для друзей. О, їду на Вінниччину, теж угостити треба. І хочу я її розібрати. Ну, одну сторону зняти, зварити туди нержавеючку, поставити тут, зробити такі трубочки, що можна заливати тут, резьбочку, виход. І все це запакувати і зверху можна полакірувати. Оце такі у нас, у нас такі плани з цієї, з цієї нержавейки. От. От з цієї нержавейки. Ну, вона, звісно, узковата. Узковата. Прийдеться розрізати і вставити вставку. <coughs> Розширити. Бочка виходить на тридцять, на тридцять літрів, на три відра. Хватає на цілий рік. <laughs> Так що я зараз розкажу про електроди, якими я варив. От наші електроди. Електроди і ось марка. Так. Ладно. В общем, в предыдущем видео я рассказывал, що в мене там осталося ще штук дванадцять, чотирнадцять, наверное, чотирнадцять електродів. Ну, погода така стояла, дощ, холодно. Ну, Всегда я хотів зварити таку посудину. О. Була в мене вже заготовочка. Заготовочка зробив я і варив, варив цими електродами. Звісно, класно вариться. Класно вариться. О, поварив. І було ще в мене пару електродів імпортних. Ними теж доварував. От. Це такий получився у нас бачок. Бачок для самогонного апарата. От, все тут. Все нержавейка, все проточено. Е, Поставив сюди е, картоночку таку, бумагу. Флянець тут заварив, заварив тут, тут заварив, тут варив, тут варив. Ну, коротше, все, зараз я розкажу. Тут варив. Коротше, все це я поварив і вирішив його провірити на герметичність. І на герметичність. І під паром. Почало кипіти, і тут почало слизити. Одна, втора і третя. А електродів то вже нема, закінчились. Побіг я на базар, передівся, прибігаю на базар. Електроди є, є, які? Моноліт. Я говорю, давай, давай. Почем? Ну, як для тебе двадцять п'ять гривень. Я говорю, ну давай на чотири штуки мені хватить. Він замотав бумагу, я приходжу, очки одів, бо вже плохо бачу. Я дивлюся, то не моноліт, а то друге що то. <laughs> Ну, почав ними прихват, прихвачувати. Раз прихватив, води залив, опять слизить. Ну, думаю, рве, рве, тут пар образовується і рве, рве сварку. Закручую я тоді, под, под воздух роблю, шлангочку, ніпель зробив, о, компресором, компресором надуваю, накачую в одну атмосферу, горелкою, горелкою прогрів все, все прогрів горелкою, заварив мильний, мильний раствор, опять шипить. Я опять прогрів горелкою, опять. Це, це такі хороші були у нас, як говориться, електроди. <laughs> Та еле-еле я їх, його, його заварив. Ну, зараз, якщо я куплю електроди, це, звісно, ці соплі позрізаю, позатачую і свару хорошими електродами. Зараз я вам покажу різницю, різницю сварки. Э, Сань, сними вот это шов. Вот, шов, монолит. Монолит. Вот все электроды. Вот они, троечка. Вот.
От. А це в мене вже сварив теж. Багато я вару нержавейку. Люблю просто красивий метал, і коли хороші електроди, хорошо воно вариться, аж, аж вариш з одним задоволенням, коли воно від, відлітає і не треба там вже турбінкою що-то там шкрабувати, ви- вишкрабувати. Оце варилося, от, от, е, е, оце варилося імпорт, імпортними електродами, оця, оця бочка. Це варилося е, монолітом. І от. Разниці ніякої. Так що, так що, товариші підписчики, не стоїть переплачувати. Ти куплять поштучно, купить пачку електродів і фати отак. В общем, коротше, це я знайшов, знайшов отакий бачок опять в Черметі. У мене там хороший товариш, я завжди ходжу туди. О, це хто-то робив для фури, для іномарки е, воздухан, мені так кажеться. От була горловина, горловина була, і тут був выход. От. От. Прийшлося мені заварити повністю цю сторону, приварити ручки, приварити різьбу, ножки. О. І, і оставалась вот эта штука. Це в мене з гідрофора отака отражаюча пластина, де мотор йде і крильчатка. От. Вона тоненька. Ну, заварив, заварив, капітально заварив і горловину приварив. Ну, а тут теж тридцятник. І, і от, як, як ви бачите, теж заварено, заварено этими електродами. Так, це по нержавеючки. Рутилові електроди. Я ними, ними ніколи не варив, я завжди беру, е, беру этот, е, моноліт чотириста двадцять. О, я як е, цією сварочкою. От, сварка в мене Дніпр двісті п'ятдесят М, вона вже я не пам'ятаю скільки років. Товариш в магазині працює, привіз мені, штамп не поставив, я хотів спеціально подивитися, штампа нема. <coughs> Я вже не знаю, скільки років вже воно, не можу брехати, не буду. Це не в моїх інтересах. О. Варить капітально. Варить капітально. І четверкою вари, нержавейку переставляю в полярність і варить капітально. Так, рутиловими електродами. Использував я їх. Як? Сусід, сусід, сусід приходить, каже: "Петро Степанович, треба допомогти". Що? Вентилятор вибиває на оприскувателі, ну, включається, вибиває вентилятор. Получається, в нього два полумісяця, які держать муфту, і муфта включає, зацеплення йде, вентилятор. Муфта крутиться, а два полумісяця вони стоять, от, зажаті. І воно йому стерло з тої сторони і з тої сторони.
Подивився, що то литьё. Пішов до наждака, тернув, е, іскра така, як на чугуні. Ну, напевно, не повністю чугун. Ну, думаю, три електрода чугунних спортиш е, <laughs> для такої, такої роботи ні, не буду. Попробую рутиловими електродами. <coughs> Запалюється, зажигається отлично, так же само, як і по чорному металу електроди. Запалюється, вариться капітально. І я пройшов один шов зробив, потім повторно пройшов, потім ще раз, третій, тому що сильно було стерто. Обточив і вийшла запчасть, получилася як нова. Так що рутилові електроди — це для углеродистої сталі. Варить капітально. Зараз я вам покажу, як я тут от, взяв железяку таку. От, вона була, була рвана і з такими, з такими щелями. Думаю, попробую, як вона, як вона варить. І от, от подивіться, як рутилові електроди капітально варять. О, тут була сильно щель велика, от який я положив шов. О, тут теж. О, так що електроди, електроди без брехні, як говориться, не в моїх інтересах брехати, я не можу брехати, не вмію. Так, капітально варять, ребята. А потім вирішив попробувати сармайтові четверка. Четверка електрод сармайт. О, ними ні разу не варив. Прочитав, який ток там, який ток має бути. Ну там сто тридцять сто шістдесят. Попробував на сто тридцять. Попробував на сто тридцять варі, ну, получається буграми. Мало току. Добавив я йому сто шістдесят, потім бачу, ні, добавлю ще більше. Зробив на, на сто сімдесят ампер. І, і що я думаю, смотрите, смотрите, як, як красиво заливає. Красиво заливає, от. О, рівненько. Потім вирішив, що то написати. <laughs> Семенюк Петро Степанович. От, це одним, за один раз я пройшов. От. От така надпись получилася. І капітальніше наплавляє, наплавляє класно. А тут, тут рішив я по-бистрому, по бистро протягнути електрод. І теж наплавка йде чуть-чуть тоньше, ну, ну безперервна наплавка і капітально теж наплавляє. А якщо медленніше, виходить наплавка така, йде велика наплавка, великий наложиться слой. В общем, капітально варить. Так що отакі, отаке у нас було іспитання. Іспитання цих, цих електродів.
Це ми покажемо, е, коли вже буде урожай з персика, покажемо, <laughs> як, як, е, як він працює, доварю. А, ще холодильник сварив, ще зварив холодильник. Ну от, от ще, ще тими електродами нержавейку з е, монолітом ще зварив такий, такий холодильничок. Тут намотана медь, як ви бачите. Тут ходив, заплавив, сам не міг тут медь з этим, з железом. А, а тут, тут я все пообварував нержавеечкою, обточилося. Вот. І красиво, і прекрасно получилося. Тут теж об- обварив. О, так що, що, товариші підписчики, підписуйтеся. Підписуйтеся, буду, буду дуже радий, якщо ви підпишетесь. Дивіться, буде багато чого інтересного. Так що, пока, до нових зустрічей. Тримаюся вместе. Все буде добре і все буде Україна. Пока.